Заколядували у Калуші на відкритті виставки мистецьких робіт. Назву підібрали тематичну «Різдвяна», а відкрили експозицію у виставковій залі. Свої роботи продемонстрували більше 30 місцевих авторів. Серед них художник Іван Гіфес. Каже, на виставці експонуються 5 його робіт.
Мої роботи, в основному це ікони, в якійсь мірі навіть додалася у моїй участі завідувачка виставкової зали пані Галина, яка просто попросила, щоб трошечки виставку, крім пейзажів і натюрмортів, щоб була ікона. Все. От таким способом я от вирішив, хай буде, раз така справа. То є 4 ікони і один пейзаж. Ще батько колись працював пасічником на пасіці, от ще з тих старих добрих часів такий зимовий пейзаж.
Окрім цього, участь у виставці взяли вихованці калуських артстудій. Юні митці зобразили у своїх роботах атмосферу зими, Різдва та домашнього затишку.
Ми малюємо на протязі вже довшого часу. Так, деякі картини були намальовані ще в 2020 році, деякі картини малювалися от недавно перед різдвяною виставкою. Особисто я беру в виставках участь частіше. Студія мала виставку в, я не пам'ятаю, в 21-му році, здається, так? Ми представляли роботи всіх наших учасників. А це перший раз, що от дитячі роботи тут представлені.
Відкриття виставки вирішили зробити незвичайним. Присутні мали змогу зануритись у справжню атмосферу Різдва, заколядувати та завіншувати. А ще підбили підсумки роботи виставкової зали за 2024 рік.
Тематика різдвяна, тому сьогодні ми будемо в такій атмосфері домашній ми вирішили проводити. Ми порадилися з художниками, тому ми сьогодні плануємо на початку і на кінці самим заколядувати. Тобто колядувати будуть самі учасники заходу, які будуть брати пряму участь у тому відкритті. Не тільки будуть виступи безпосередньо людей, які займаються музикою, співами, а всіма, хто хоче, зможе заколядувати. Всі, хто захочуть, матиме змогу заколядувати спільно.
Загалом виставкова зала зібрала в собі майже сотню полотен. Серед них роботи живопису, графіки, іконопису, скульптури, писанкарства та інші. Триватиме експозиція більше місяця. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».